Усім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні розборку, тести всі, як працює дозиметр. Повністю універсальний, який можна розібрати, він кріпиться на болтиках і будь-яку деталь в будь-який момент можна замінити. Це дуже важливо. От, більшість людей якраз просить саме, щоб були розборні на болтиках, щоб можна було за пару хвилин замінити будь-яку запчастину. От зараз вам покажу, як це робиться, як розкручувати, як всередині влаштовано і як все легко замінити. Ну і тести проведемо, покажу, як працює. Ось так виглядає. Маленький, компактний, поміщається в кишеню. Просто супер. Значить, тут лічильник встановлений СБТ10А з буквочкою А в кінці, що означає альфа-чутливий. Остання модель. Як бачите, це рік випуску цього лічильника був другий місяць 2012 року. От я його вже відпиляв, він вже тут в дозиметрі помістив. Новий ідеальний лічильник, без виробітки, ніколи не був в роботі. Ось так він виглядає. Давайте ще ближче покажу. Основна вартість дозиметра – це його детектор, лічильник Гейгера-Мюллера, який всередині. Це майже вся вартість дозиметра, тому що все інше, корпус коштує там 20-30 доларів, плата, екран – це все не дуже дорого, а от сам детектор – це сама дорога річ. І детектори, значить, бувають різні в великому діапазоні цін. Ціна оцих детекторів СБТ10А залежить від року випуску, від того, чи він БУ, чи він новий, чи він має виробітку, чи не має. Ну і від старості, чи його характеристики не змінилися, такі як по паспорту. Якщо захочете ось такий лічильник, наприклад, 2012 року, це один з самих свіжих в Україні, і з буквочкою А в кінці, щоб він був альфа-чутливий, ну саме чутливий і до бети, і до альфи, то його ціна буде в декілька разів дорожче, ніж, наприклад, лічильник там 1970 року, у мене такі є. Бо порахуйте самі, зараз 2012 рік, і якщо лічильник 1970 року, у мене ось такі є. Кому потрібно, то звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. То от, якщо лічильник випущений в 1970-му, це йому 52 роки. 53 майже. Це дуже великий період, якби він може померти в будь-який момент. Якщо ви купуєте 2012-го, ви розумієте, що він <laughs> молодший На 42 роки. Це суттєва різниця і ціна так само суттєва. Давайте вимкнемо дозиметр. От, хай попрацює. Заміряю тут природній фон. І зараз на джерелах потестуємо. У мене є датчик диму європейських, це альфа-випромінювання, альфа-частинки і гамма-кванти летять, і ЖС-19 світофільтр. Саме головне, я сьогодні покажу, як розбирати дозиметр. Я його розберу і покажу всередині все. Дуже легко це все на болтиках розкручується. І зараз я продемонструю, як його розібрати, щоб замінити будь-яку запчастину. Ну, наприклад, ви розбили лічильник СБТ-10А всередині, вам потрібно його замінити. Я покажу, як це легко робиться. Так. Ну, от у нас природній фон, 14 мікрорентген в годину. От. Ну і плаває, як хвилі на морі, тому що радіація в просторі і в часі летить нерівномірно, так і має бути. Давайте покажу, як виглядає дозиметр. Так, от зі всіх сторін фокусую і показую. Тут болтики будуть кріпитися, я зараз їх відкрутив, от, щоб вам показати все всередині. І закрутимо. От. Це PETG пластик, кришка заводська, оригінальна від лабораторного професійного радіометра Бета. Саме від цього лічильника СБТ-10А. Ось так вона виглядає. От, тут у нас кріплення під язичок для кришки заводської. Тут отвір сквізний для ремінця. От, щоб зручно на руку чи десь повішати можна, дуже міцний. Цей отвір не зламається. Знов два отвори болтики, з двох сторін вони кріпляться. Це кріпиться сам детектор до корпусу дозиметра. І знизу що ми бачимо? У нас тут є роз'єм Type-C, сучасний, такий як в всіх смартфонах для зарядки. Тут динамік, отвір, звук виходить, щоб гучний був. І отвір, там гайка вклеєна на дуже потужний клей, для того, щоб під'єднати, закрутити або ручку для тримання, або селфі-палку, або телескопічну штангу, будь-що. В комплекті також йде болтик, щоб кріпити будь-до якої телескопічної штанги, чи до штанги металошукача, що бажаєте. Ну і тут також роз'єм для кріплення цього язичка радіометра бета. Так, от як Підсвітка, її можна, ну, зараз яскраве сонце, то вам погано видно, але я покажу. Можна вимкнути, затискаєте, утримуєте ліву кнопку, вимикаєте підсвітку. Знов затискаєте, утримуєте, вмикається підсвітка. Так, блимання світлодіода, воно на кожне клацання є, ви просто не бачите, бо частота камери 30 Гц не співпадає з частотою блимання світлодіода. Ну, є блимання. Світлодіод плоский, матовий, як бачите, по рівню корпусу. Кнопки так само по рівню, нічого не випирає, рівнесенько, гладенько. Так. Ну, давайте покажу лічильник. Цей дозиметр я вибрав один з найкращих лічильників, дійсно дорогий. Ось так плоским, будь-чим плоским, я ножом, можете ключами це робити. Піддіваєте язичок алюмінієвий і знімаєте кришку. Ось така алюмінієва заводська кришка від лічильника СБТ10А. Ось так виглядає лічильник. От ребра жорсткості, як бачите, на слюді. Слюда на них положена і вона впирається в кожне ребро і прогинається. Ось так виглядає. Є вакуум, втиснута вона всередину слюда. Ось такий чудовий лічильник. Без царапинок, ідеальний. Ось так добре видно. Ну, давайте до тестів перейдемо, протестуємо. І потім проведу розборку, покажу вам все всередині. Ну, давайте світофільтр GS19. Ну, от спрацювала сигналка. Перевищення. Давайте сигналізація вимкну. Вимикається вона дуже просто. Ось так. При включенні зажимаєте і утримуєте кнопку вимкнення, попадаєте в меню, і ось тут включити, виключити звукове оповіщення, ставите вимкнути. І виходите з меню. Все, сигналізація вимкнена, і ви будете чути клацання на кожен гамма-квант або бета-частинку, або альфа-частинку, яка влітає в детектором в реальному часі. Так. Ну от, будь ласка. GS19 фіксується. Фіксує 215 бета-частинок в секунду влітає в детектор. Дивіться, забираю, дозиметр миттєво замовк.
Можна ось так зробити, провожу. Миттєва реакція. Сигналізацію ми вимкнули. Тепер давайте чутливість до альфа-випромінювання. Так, от наш детектор диму. От бачимо на відстані. Це зараз тільки гамма фіксується. Альфа-частинки не долітають з такої висоти, от 4 см. Підношу ближче. Чуєте, зразу полетіла альфа. Давайте покажу, як це на екрані виглядає. Обнулимо. От у нас тільки гамма фіксується від детектору диму. Альфа не може в повітрі так далеко пролетіти. 9 імпульсів в секунду, 9 гамма-квантів в секунду. Підношу ближче. От більше тисячі. 1148 альфа-частинок в секунду влітає в детектор. От забрав, замовк. От. На відстані 3 см вже нічого не фіксується, тому що альфа-частинки не можуть так далеко полетіти в повітрі. А вплотну, як бачите, от. Супер. Протестували на альфу, на бету. Ну, давайте до корисного перейдемо. Я показав вже, як працює. Кріпиться лічильник на ось таких болтиках. Давайте вам покажу. От вони. Хороші болтики. Єдиний їх недолік, що вони дуже дорогі. Вони чорного кольору. І на шестигранник. Ось такий. От. І на кінці вони конусної форми. Добре кріпляться, і вони кольору такого, як корпус. Тобто не відрізняється і гарно виглядає, і їх непомітно. І вони без шляпок. Не такі, як звичайні болтики, тобто вони не випирають, а рівнесенько по рівню поверхні корпусу закручуються. Їх непомітно і гарно це все виглядає. Так.
Ну, давайте. Так, ну давайте всередині покажу. Болтики я показав, я їх відкрутив. Дивіться, як легко розбирається прилад. Просто ось це коричневий колір, це бакеліт, ще карболіт його колись називали. Це сам корпус детектора, сенсора СБТ-10А. А чорний – це корпус самого дозиметра. Тобто берете пальцями, бажано не з цих країв, а ось тут, де язички заходять, бачите, де коричневого більше. Тут і тут. І за корпус чорний іншою рукою. І ось так легенько, ось так дістаєте. Як бачите, він всередину на 1 см заходить під чорний корпус. І тут отвори на болтики. Тут два і тут. Так само з цієї сторони, аналогічно. Сюди вкручуються болтики, насквозь проходять, вони тримають корпус. І от ваш лічильник СБТ-10А тоненький, ви легко дістаєте. І ось так роз'єднуєте. І от що ви всередині бачимо. Тут у нас акумулятор, він знаходиться між анодами і ось цією скляною колбою, через яку викачувалось повітря, закачувалось суміш газів. Тут плата прижимається ось цією планкою з екраном. Тут плата зарядки. От вона зажата в корпус і з цієї сторони зафіксована герметиком міцним, щоб ви всередину не могли продавити, коли будете заряджати, от всі роз'ємом, щоб ви не продавили і вона всередину не проламалась. Далі, обов'язково ось тут приклеєний запобіжник, обмежувач, який не дає вам закрутити болт далі, ніж потрібно, тому що якщо ви трошки далі його закрутите, ви проб'єте повністю ось цю скляну колбу і вам прийдеться пару сот доларів потратити на заміну детектора СБТ-10А. Тут плата плавної регульовки звуку, накачка звуку, от регулюється, зараз виставлено на максимум. За годинниковою стрілкою гучніше звук, проти годинникової тихіше. От, і до упору це максимальний показник. Тут у нас трансформатор дросель, там світлодіод, тут динамік і гайка сама тут прикручена. Все розбирається, можна замінити, легкий доступ до усього. От наші отвори на болтики, ось так легко я дістав. Як бачите, так само легко поміщаю всередину, раз, і в нас вже Закритий корпус, все чудово. І так легко от проводиться заміна. Як замінити детектор? Все, що вам потрібно, от, дістаєте звідси акумулятор, він ось так легко дістається. От. І плюс-мінус. Плюс це ось тут 10 анодів, мінус це корпус, ось тут. Просто плюс-мінус замінили, ось тут дроти, сунули цю ізоленту, відпаяли, припаяли новий, поміщаєте акумулятор. Цією стороною йде плата, обов'язково до скляної трубки сюди, по-іншому у вас не вийде. От, впираєте спочатку в аноди і легенько він сюди стає. Ідеально. От. Проводки посередині ось так ставите і закриваєте. Все дуже швидко, легко, просто. Після цього обов'язково надіваєте кришку, відгинаєте язичок алюмінієвий. Дивіться, щоб ви цими язичками не проткнули слюду, загинаєте його, ось так можна пальцем. Можна взяти якісь ключі, наприклад, або ніж надійніше, ось так його загнути всередину. І закручуєте ось ці чорні болтики. От, берете викрутку на шестигранник і вкручуєте їх всередину. Як бачите, вони такого самого чорного кольору, вони не будуть помітні, все буде гарно виглядати. Ось так. Крутили і покажемо ще трошки. Коли треба, так само відкрутити. Ось так виглядає. От, як бачите, чорний колір, супер. І так само всі інші три штуки закрутити. Ну от, показав вам розборку, легко так все розбирається і заміняється. Давайте ще протестуємо. Компас Адріану у нас, от, гамма-випромінювання від нього є, і через кришку воно має проходити. Оце чисту гамму фіксуємо. Ось спрацювала сигналізація. 200 мікрорентген в годину майже показало. Можна скинути ось так швидко.
От. Вимикається дозиметр, що затиснути цю кнопку. Ну от, мені найбільше подобається саме ця версія, тому що вона розборна на болтиках і саме з коричневим ось цим корпусом заводським детектора СБТ10А. Тому що якщо його зняти, то він не такий вже буде, не так легко буде його розібрати і щось замінити. Там вже потрібно клей використовувати, і при заміні будь-чого дуже і дуже важко. Ну, все, показав вам. Всім до нових зустрічей. Давайте покажу зарядка, як проходить. Просто під'єднуємо кабель. У мене зараз він до павербанку під'єднаний. От, і дивитесь на напруга на батареї. От, бачите, зараз 3,71 вольта. Коли я під'єдную, зразу 3,81. На 0,1 вольта піднімається напруга, це означає, що йде зарядка. От. Забираю, напруга миттєво падає. От. Коли повністю зарядиться акумулятор, то цього ефекту не буде. Ну от. Так, і налаштування датчика покажу. Тут новесенький СБТ-10А встановлений 2012 року випуску. Для нього коефіцієнти в меню ось такі. 24 верхній, перший, другий 80 і третій 615. Якщо у вас лічильник інший будете ставити, то вручну підлаштовуєте, щоб покази були у вас вірні. Цей лічильник конкретно без виробітки, новий, ідеальний. Якщо під'єднаєте інший якийсь БУ, то можливо у вас покази будуть інші. Потрібно зайти в меню і ці коефіцієнти підлаштувати так, щоб у вас все правильно показувалося. Ну все показав. Всім до нових зустрічей.